На початку тижня ми запитали вас, чи може Україна скористатись від потепління відносин між Москвою та Вашингтоном. сімдесят відсотків з вас сказали, що так, двадцять п'ять відсотків думають, що Україні з цього не буде жодного зиску, і п'ять відсотків не визначились з відповіддю. Наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко поцікавились думкою киян з цього приводу.
Я думаю, що дійсно буде потепління між Америкою і Росією, тому що Обама про це казав перед своїми, в своїй передвиборній програмі, що він буде переглядати погляди уряду.
Важко сказати, що це потепління. Я думаю, є між Обамою і Медведєвим певна ситуативна домовленість по певним моментам в Афганістані, в Ірані. Відповідно, ну, я не думаю, що Обама, як говорять, здав Україну. Буде ясно, як буде себе вести Росія в передвиборчій кампанії в Україні. Тобто, якщо Росія буде вести себе нагло, зухвало і без, без, безпардонно, значить, дійсно Обама дав карт-бланш Медведєву. І ми це відчуємо буквально, я думаю, через місяць-два.
З москалем дружи, а камінь за пазухою держи. Ніколи в них миру не буде. Дві держави, які борються за світову гегемонію. І ніколи Москва не уступить лідерства. Хоч вона вже його і втратила, але вона ще надіється вернути імперію.
Мне трудно поверить, что какие-то серьезные уступки сделает американская сторона, потому что в любом случае Украина занимает какое-то достаточно важное стратегическое положение, если говорить таким геополитическим языком.
Мені важко повірити, що якісь серйозні поступки щодо українських інтересів зробить американська сторона. Ну, тому що в будь-якому разі Україна відіграє важливу стратегічну роль на континенті. Але я не виключаю, що якісь поступки Обама таки зробить.
Обама более.
Обама відкрито веде свою політику, і Україна не буде для нього розмінною монетою. Нам не варто цього боятися.
Я не думаю, що Обама, що його можна провести. Його ці... Ні-ні-ні, Росія не, його не використає так для того, що... Я йому більше вірю, чим тому Путіну і тому Медведєву.